Минулої доби російські окупаційні війська зі ста двадцяти двох міліметрової артилерії, танків, мінометів та Б М П обстрілювали Луганське. Також танки окупантів неодноразово вели вогонь по шахті Бутовці, Кам'янці, Пісках. З мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї по Авдіївці, Майорську, Новгородському, Троїцькому, Невельському, Опитному, Пісках та Зайцевому. Б М П вели вогонь по Луганському, а по Невельському снайпер. На Маріупольському напрямку з мінометів та великокаліберних кулеметів обстріляли Талаківку, Гнутове, Водяне, Павлопіль та Широкине. Б М П і танки противника вели вогонь по Водяному, Мар'їнці і Широкиному. Також Широкине обстріляли з протитанкових ракетних комплексів, а з гранатометів Тарамчук. На Луганському напрямку зі ста двадцяти міліметрових мінометів обстріляли Новоолександрівку, Кримське та Богуславське. З гранатометів та стрілецької зброї Новозванівку, Троїцьке, Станицю Луганську, Попасну. Загалом зафіксовано сто обстрілів, двоє наших військових поранено, троє травмовано.